США знову вимагають знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Ще п'ять мільярдів гривень на тисячу від Зеленського. Китай та Індія не приймають російські судна з нафтою. Я Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. І поки дивитесь, не забудьте поставити цьому відео лайк та написати коментар, аби більше людей його побачило. В Україні не вистачає людей, адже призовний вік не з вісімнадцяти років. А США хочуть бачити, як ми вирішимо проблему людських ресурсів, бо це потрібно для стабілізації лінії фронту. Про це заявив радник обраного президента США Дональда Трампа з питань національної безпеки Майк Волтц.
Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових. Коли ми чуємо про моральні труднощі та ситуацію на фронті, варто зазначити про те, якщо українці закликають увесь світ підтримати демократію ва-банк, то й вони мають діяти відповідно.
Крім того, Волтц розповів, що триває підготовка зустрічі Трампа і Путіна, хоча конкретних дат ще немає, але телефонна розмова має відбутися найближчими днями чи тижнями. Також радник Трампа впевнений, що спершу потрібно домовитись про припинення вогню, а потім починати дипломатичним шляхом домовлятися про перемир'я. І ще додав, що мирна угода має включати гарантії безпеки Україні, щоб не допустити повторення нападу російського. Але про повернення наших територій він висловився дуже неоднозначно.
Well, we haven't uh, you know, set the exact framework for it uh, yet.
Усі знають, що ця війна якось має закінчитися дипломатично.
We're working on that, but I do, uh, you know, expect a call for uh, at least uh, in in the coming uh, days and, and weeks to, to say we're going to expel every Russian from every inch of Ukrainian soil, even Crimea.
Я просто не вважаю реалістичним казати, що ми виженемо кожного росіянина з кожного дюйма української землі, навіть із Криму. Президент Трамп визнав цю реальність, і я думаю, що це був величезний крок. Тепер увесь світ визнає цю реальність.
President Trump has acknowledged.
І також Майк Волтц заявив, що Дональд Трамп готовий зняти обмеження на далекобійну зброю для України, щоб посадити Росію за стіл переговорів. Ну а Байден готує найсильніші позиції щодо України для Трампа. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю сі бі ес News.
Що має сенс, це переконатися, що ми дамо наступній адміністрації, майбутній адміністрації Трампа, якомога сильніші позиції для того, щоб вона могла реалізовувати політику по всьому світу, незалежно від того, чи це Україна, чи щось інше.
Натомість у Росії заговорили про гарантії безпеки для себе. Ще раз вдумайтесь, в це складно повірити, але Росія хоче гарантій безпеки в рамках переговорів щодо війни в Україні.
Про це заявив рот Путіна Пєсков. Каже, передумов для поновлення переговорів поки що немає, бо Київ відмовляється від діалогу. І в цілому, як завжди, Росія вважає, що наразі немає жодних передумов для завершення війни в Україні. Тут я дійсно маю погодитись, бо дійсно, які передумови для завершення війни, поки у Росії є для цього спроможності. От коли гроші на війну закінчаться, вони і голі, і босі, і самі втечуть з нашої країни. І першим кроком для цього мають стати нові санкції від США. Від цього в першу чергу постраждає тіньовий флот Росії. Санкції, запроваджені США, зачіпають нафтові компанії, понад сто вісімдесят суден і десятки нафтотрейдерів. І перші наслідки цього вже є. Три танкери, що перевозять понад два мільйони барелів російської нафти, застрягли у водах на сході Китаю. Вони не можуть зайти в порти через американські санкції. Про це пише Блумберг. Індія слідом за Китаєм не прийматиме нафтові танкери, проти яких США ввели санкції. Якщо санкції проти російського енергетичного сектору та тіньового флоту є досить суттєвими, то чому ж їх не запровадили раніше? На це питання в нашому ефірі відповів економіст Сергій Фурса.
Було побоювання, і воно, як виявилося, досить правильне, що якщо ввести такі санкції, то виростуть ціни на нафту, виростуть ціни на нафту, виростуть ціни на бензин в Сполучених Штатах Америки. Як результат, політики будуть непопулярні. Зараз, коли Байден, варта Байдена добігає кінця, йому вже на це плювати. І, власне, він робить це таку ведмежу послугу, в тому числі Трамп. Плюс питання по таким санкціям, наскільки сильно вони впливають, воно ж залежить. Два є параметри. Є об'єм нафти, що продає Росія, і гроші, які Росія за це отримує. Тобто, якщо ціна на нафту зростає, то теоретично можлива ситуація, коли з меншим об'ємом Росія буде отримати більше, більше грошей. Це завжди було таке притомне пояснення, ну а головне пояснення – це політичний фактор. Зараз політичний фактор вже не відіграє важливого значення.
Ну а тим часом Росія отримала ще один удар під дих. Українські дрони вдарили по станції подачі газу «Турецький потік», що у Краснодарському краї. Через це припинялась подача газу до європейських країн. Про це повідомили у ворожому Міноборони. Кажуть, усі безпілотники начебто збили. Турецький потік після припинення з першого січня транзиту через Україну залишається єдиним великим трубопроводом, яким російський газ надходить до країн Є С. Але схоже, що і тут російський газ надходитиме в Є С недовго. Україна ж офіційно не коментувала цю атаку. Ну і посіпаки Путіна одразу ж почали волати, що атака на компресорну станцію Турецького потоку має розглядатись як напад на суверенітет країн-отримувачів енергії. Про це заявив глава Ем Зе Ес Угорщини.
Ну а поки триває процес придушення Росії економічно, військові нищать окупантів. Цього разу воїни сил спеціальних операцій відбили штурм північнокорейців та знищили їхніх солдатів у кількості сімнадцять військових. Бій тривав від ранку до самої ночі. За цей час рейнджери шостого полку ес ес о знищили сімнадцять солдатів противника. Під ранок висунулася група зачистки ес ес о, яка натрапила на одного уцілілого бійця ка ен де ер. Він влаштував невдалу пастку рейнджерам. Північнокорейський боєць намагався ввести в оману воїнів та підірватися разом із ними на гранаті. Коли рейнджери наблизились до нього, він підірвав себе. Ну а перші полонені північнокорейці в Україні, їх готові передати ка ен де ер, якщо Кім Чен Ин організує повернення воїнів зе ес у з російського полону. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, ні в кого у світі не має залишитися сумнівів, що російська армія залежить від військової допомоги ка ен де ер. Усього ж як мінімум триста військових ка ен де ер загинули у війні Росії проти України. Це на двісті військових більше, ніж було зафіксовано в грудні. А поранених серед північнокорейців дві тисячі сімсот. Такі втрати вони несуть на Курщині, передає розвідка Південної Кореї. Ну і вперше з дві тисячі двадцять другого року зе ес у мають перевагу на деяких ділянках фронту у використанні танків. Усе завдяки дронам. Саме там, де українці розгорнули ротні групи безпілотників, російські танки просто не доходять до рубежу для атаки. Про це пише Forbes. Натомість українські танки можуть під'їхати прямо до лінії зіткнення, щоб безпосередньо вдарити по російських силах зі своїх гармат і кулеметів. Ще п'ять мільярдів гривень на тисячу від Зеленського. Уряд виділив додаткові кошти з резервного фонду держбюджету на зимову єПідтримку. Станом на початок січня вісім мільйонів українців отримали виплату тисячі гривень за програмою «Зимова єПідтримка». А загальна кількість заявок становила одинадцять мільйонів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Таким чином, усі подані українцями заявки на допомогу будуть виконані, люди отримають кошти і зможуть їх витратити на комунальні, медичні, освітні та інші послуги.
Донька Ірини Фаріон вимагає п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації від підозрюваного. Усі ці гроші вона каже, що планує передати до зе ес у, зокрема військовому підрозділу, в якому служив її полеглий чоловік Василь. Суд оголосив про перерву до тринадцятого лютого. Ну і вже не так сміливо і весело. Поліція провела обшуки у мажорів, які перекривали вулиці Києва.
У них знайшли зброю, напої, страйкбольну гранату, кастет і ніж. Усе це вилучили. Горе-блогерами виявились шестеро мешканців столиці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Раніше ці блогери хизувались у соцмережах, як катаються на елітних автомобілях Києвом, співають російські пісні, перекривають вулиці. Батьки цих підлітків – підприємці, держслужбовці та пенсіонери. Правоохоронці запросили юнаків разом з їх батьками до відділку поліції, де вони надавали пояснення з приводу зазначених подій. Ну а в Миколаєві Т Ц К допомагали чоловікам уникати мобілізації за гроші. Державне бюро розслідувань затримало співробітника Миколаївського О Т Ц К. За чотири-п'ять тисяч доларів США він разом з іншими співробітниками обіцяв вплинути на лікарів, щоб підробити медичну документацію з хибними діагнозами під час проходження В Л К. За додаткову оплату в середньому у три тисячі доларів військовозобов'язані знімались з військового обліку. Тепер колишньому працівнику Т Ц К загрожує позбавлення волі до вісьми років. І на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Не забувайте підтримувати наших захисників. До зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.